Як і було обіцяно, джедаї продовжують цикл сюжетів від А до Я за тачкою з Європи. У першій частині ми розповіли про ціни на автомобілі з Європи. Поговорили про особливості польського та німецького ринку та почали вибирати авто. Чи знайшли ми омріяну машину, розкаже Максим Хотіленко.
Як ви пам'ятаєте, минулого разу наша мандрівка закінчилась на стоянці в Німеччині.
Малолітражки за чотири-п'ять тисяч євро. Елітні баварські коники за дванадцять тисяч євро. Ви не повірите, ми нарешті прибули до першого автохауза у Дюссельдорф.
Кілька годин пошуків, і ми відчуваємо, ось вона, наша мета. Перед нами елегантний кабріолет з дволітровим дизелем. Колір ексклюзивний, шоколадний. Ціна приваблива, стан ідеальний. Складай дах і їдь. Купуємо. І одразу перша проблема. Власники автостоянок знають тільки німецьку.
Мне карточку. Либо там IBAN есть такое слово?
Але джедаї ніколи не відступають. Ми привели з собою перекладача, який не лише допоміг з оформленням, а ще й знижку вибив. Хочете вірте, хочете ні. Але спілкування німецькою заощадило нам аж півтори тисячі євро.
Ну добре, давай одинадцять тисяч вісімсот. Їхали ви здалеку, але це остання ціна.
Юра, не торопись. Юра, Юра.
І нарешті найцікавіше – паперова тяганина. Починаємо зі складання договору купівлі-продажу. Берете автомобіль у власника – цього документу достатньо. Якщо ж купуєте машину з офіційного майданчика, вам необхідно отримати ще й розрахунковий лист.
Зараз ми знаходимося на одному з головних етапів оформлення, де ви отримаєте номерний знак та страховий поліс. Але скажу одразу, якщо не знаєте німецьку, вам буде дуже складно.
Вартість червоних номерів залежить від автомобіля. Для нашого дволітрового дизеля вони коштують двісті євро. Ще сімдесят довелося викласти за обов'язковий техогляд. Далі усі документи ви повинні направити до місцевого брокера, який оформить необхідні папери для митної декларації. За це платимо ще тридцять п'ять євро. Тепер до приємного. Слід пам'ятати, що ви можете повернути дев'ятнадцять відсотків П Д В, які закладені в остаточній вартості автомобіля. Щоправда, для цього вам треба відповідним чином заповнити всі документи та ще й знову приїхати до Німеччини після розмитнення свого авто в Україні.
Підбиваємо підсумок. Почали оформлювати автомобіль ми о восьмій ранку, закінчили майже в обід. Машину купили за одинадцять тисяч вісімсот. За страховий поліс і номерні знаки заплатили двісті євро. За послуги митного брокера – тридцять п'ять. За технічний огляд – сімдесят. В результаті отримуємо дванадцять з лишком тисяч євро.
Ми зібрали усі необхідні документи. Купівля-продаж, яка називається тут Агдас і Аутінг, страховий поліс, номерні знаки, техпаспорт, який складається, до речі, тут з двох частин. Оформили автомобіль на митниці.
Не забудьте й про сертифікат відповідності. Він має отакий вигляд.
І тепер нас чекає головна інтрига – розмитнення на українському кордоні.
Це ще не кінець історії. У наступному сюжеті ви побачите, в яку халепу вскочили наші мандрівники дорогою до польського кордону, і дізнаєтесь, чи вдалося їм пройти митний контроль. Усі подробиці дивіться завтра в ексклюзивному тревел-шоу джедаїв від А до Я за тачкою з Європи. Починаємо традиційно о дев'ятнадцятій на два плюс два.